До нас у вікно зазирнула зима, сказала: "Даруйте, але ж я прийшла". За нею з'явилась синичка мала, цвірінькнула, зовсім не стало тепла. Пора майструвати нову годівничку, на крихти смачненькі, пшоно і пшеничку, щоб пташки щоранку могли прилітати і співом веселим весну дожидати. Вітаю вас, малята! Ви вже здогадалися, напевно, що ми сьогодні будемо говорити про птахів, які залишилися зимувати в нашій місцевості. А ви знаєте, як називаються науковці, які вивчають, досліджують і все знають про птахів? Вони називаються орнітологами. І сьогодні ми з вами теж трошки станемо орнітологами і дізнаємося багато нового про птахів. То хто ж такі птахи? Птахи – це ті ж самі тварини, але їхнє тіло вкрите пір'ям. Ми вже з вами говорили, що існують перелітні і зимуючі птахи. Їх ще називають осілими. А чому? Вони не залишають свою домівку і можуть знайти собі їжу навіть в холоди. Бо саме голод, а не холод, як дехто з вас вважає, є загрозою для птахів. Давайте назвемо зимуючих птахів. Це дятел, синиця, голуб, ворони та сороки, горобці. Ой, здається, за сніжинкою хтось заховався. Чи впізнали ви, малята, хто це? Так, це голуб, найпопулярніша пташка у всіх країнах світу. Живе завжди біля людей, харчується насінням, крихтами, а іноді фруктами та овочами. Ой, здається, ще одна пташечка заховалась. Хто це? Маленький, сіренький. Так, це горобець. З настанням холодів горобці збираються у зграйки. Можуть їсти і траву, і насіння, а влітку харчуються комахами, жуками, овочами, тобто можуть бути всеїдними. Але з настанням холодів і снігом їм важко знаходити собі поживу, тому їм легше це зробити в містах і селах. Коли настає осінь, вони швидко будують собі гнізда. Також вони не мерзнуть, тому що їхнє пір'ячко стає щільнішим і пухкішим. Ховатися від холоду можуть під стріхами та на горищах будинків. Ой, а це хто? Так, мабуть, ви впізнали і ворону, і сороку, вони схожі між собою. А чи ви знали, що вони вважаються найрозумнішими птахами?
Вони чи не єдині з птахів, які можуть пізнати себе у дзеркалі. Дуже полюбляють жити поблизу людей в містах та селах. Вони легко собі знаходять їжу, тому що влітку це жуки, черв'яки, насіння, трава та зерна. І будують декілька гнізд, хоча живуть лише в одному. А ви звертали увагу, що вони по деревах скачуть, а по землі гордовито ходять, задерши голову. Придивіться, кого заховала сніжинка? Побачили, так, це дятел. Дятли можуть жити як у лісі, так і в місті. Можуть їсти насіння шишок, горіхи, але найбільшими ласощами є жуки та черв'яки, які сховалися під корою дерева. Саме цей стукіт ви чуєте, коли вони здобувають собі їжу, а живуть в цих самих дуплах. Відгадайте ще цю пташечку. Так, це синичка. Вони дуже галасливі, бо спілкуються, підсвистуючи один одному. Дуже прудкі, жваві, полюбляють компанію, по гілках можуть навіть бігати, а іноді навіть донизу головою. У них яскраве пірячко на животику жовтого кольору, на крильцях і голові блакитного. Дуже полюбляють їсти сало, але воно обов'язково має бути несолене. Також їдять насіннячко та зернята. А зараз запам'ятайте, чим можна годувати птахів. Взимку це може бути насіння гарбуза, соняшника, кавуна, дині, але ні в якому разі це не має бути солона їжа, чіпси, сухарики, сало. Також не можна давати смажене насіння та свіжий хліб. А зараз, мої юні орнітологи, час вам давати відповіді на запитання. Чому птахи з настанням зими ближче перебираються до оселі людей? Чим не можна годувати птахів? Де ховається від холоду дятел? Назвіть зимуючих птахів нашої місцевості, які ви зустрічаєте на вулицях нашого міста. Чим найбільше люблять ласувати синички? От вам підказка. Як називають вчених, які вивчають птахів? Ким ми сьогодні були? Так, орнітологами. А ви своїми рідними, батьками, братиками, сестричками виготовили уже годівнички для птахів? Які птахи до неї прилітали? Адже це зовсім не важко. Можна скористатися пластиковою пляшкою або просто в мішечок насипати насіннячко. А я буду чекати фотографій з вашими годівничками. Не забудьте лише насипати туди корму для птахів. А я прощатимусь з вами. До побачення, до наступних зустрічей!